Вітаю любителі шахів, грає проти Остінатос. Атос, Портос, Яраміс. Їх френд Д'Артаньян. Ферзевий гамбіт. Так, туди зразу, да? Отак ти з нами. З нами. Отак ти з нами. Ну, добре. Угу. Будеш захоплювати простір, да? Куди ми хочемо піти, не знаю. Десь тут може якось зачепитись, не знаю. Якась активність в мене є, але навряд чи вона є. Мабуть, рівна якась. Буде гра. Мою атаку він якось відіб'є мінімальну ініціативу. Ну. Хоча, хоча, хоча. Не знаю. Угу. Ну, пасивно трошки, мені здається. Тут йому було б веселіше. Ну, вперед тоді. Ти якби заставив свого слона сюди, я не знаю. Ти хочеш йому якусь діагональ відкрити? Так, можливо. Так, ну я б'ю тут так. Я там б'ю так, а тут є так, а там сяк. Так, ну тут багато хочеться ходів зробити. Та давай є шість, окей. Я хотів би і заблокувати, встигнути. І туди, і сюди, і так, сяк, туди, ю, чу, ух, мух. Не встигаю. Наприклад, шах. Десь слона шість хочеться побачити. Фокус. Ну, типу, так, так. Ну, розраховую на зівок. Да-да. Не дають нам зівати. Розраховую на зівок. Ну, добре.
Кобилку хочу поставити, заблокувати тут все. Десь на еф п'ять може. Ну, все рівно так зіграв би на його місці. два два. Ферзів шість, можливо, зараз зіграю. Тоді що не знаю. Щось буду думати. М-м- Дурня якась виглядає по-дурному. Виглядає якось дивно. Так. Так, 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 так. То давай. Будемо тобі шахувати. Та давай. Хочеш сказати, що ти втечеш, да, від мене? Від шахів. Так, то зараз ще тобі вилка буде. Будеш бігати собі. Так. Я думав, так. Добігався.
Королевич, Королевич. Ну, не факт, що, звісно, вона вже все круто. Взагалі не круто. Мат можна отримати аж бігом. Ну, давай десь приберу туру. Але ти так підеш. Буду штовхати, мабуть, щось. М. Цікаво. З цієї сторони зайдемо. З цієї. Угу. Там нема сенсу. Ну, давай мені слона. Добре. Вмовив мене. Хочу ти пішечки поз'їд. А, не даєш ти мені. Ти мені не даєш. Ну ти даєш. Залазим турою на побачення. Чек. І мейт. Да, там він щось. Можливо, йому треба взагалі набрати мого слона. Слона F шість там зіграти. Зараз побачимо. Ну, добре. Побачимо тут. Треба бити було. А, ну да, Джеф, тут же ж пішак. Проїхали. <clears throat> Тура жэ один, жэ чотири, да? Ой. Або жэ чотири зразу було. Тут уже трошки пізновато, ну все рівно хороша позиція. Так, це добрий хід, сильний. А це ні. Підставився я тут. Ну да, просто забери собі пішечка, центр його, да і все. Я шукав якісь шахи-махи, мати, жертви слонів.
А, він щось не отримав матеріал трохи. Позицію виграну. Позиційну. Позицію позиційну. І розгубився. Почав якось щось шукати просте. Можливо, ферзь еф шість там було, можна було б зіграти. Нормально, да. джі еф, ну, якби продовжуємо грати. Два слони, зайвий пішак. Сильніше було ферзь десять. Бо А п'ять. Ну тут взагалі один пішак, і тут лавина піде потім. тридцять ферзів буде. Да, ну йому, наприклад, брати слон еф шість треба було зіграти. Заспокоїтись, тому що тут якби вічний шах, як мінімум. А як максимум міг би і програти. Так, окей, так, окей. Ну, як тут він міг піти король де шість. Угу. Міг закритись чи що? Тут закривається просто. Да, я йому трошки матеріалу дав, а там дав, удав, а тут не можна піти, тому що буде так, мабуть. І зв'язка з королем тут вирішує долю поєдинку. А тут він пішов на вилку. Чи міг король де шість? де шість, звісно, хочеться подалі, подалі піти. Ну, подалі вилка. А всі поля інші б'ються. Поближче треба було. Дам, спам, спум, спім, спам, спам, спум, спім, пум, пам, пум, пам, мат.